Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео будемо садити цибульку, доглядати її і вибирати. І подивимося, яка гарна цибулька виросте. В минулому році я пробувала виростити цибульку голландського сорту сама вдома. І виходить, що я купила цибульку, посадила її, вона вродила, дала ці сімена. Позаминулому році я її вибрала, зібрала ці сімена і знову на слідуючий рік їх посіяла. І виросла в мене ця тиканочка на цибульку. А в минулому році я її посадила, потикала, і виросла вона вся з ципками, тому що неправильно її висушувала, коли зібрала. Треба після того, як її зібрали, добре висушити, щоб вона не була в сирому приміщенні, не промокла, а гарно-гарно висохла. Ну, багато було цибок, і виходить та цибулька, яка була з ципками, майже половина, навіть більша половина її погнила від оцих цибок. Тому що, коли я вибрала цибульку, була дощова погода, та взагалі осінь вся була, літо і осінь, все було дощове, і не було її де сушити, в мене нема де сушити. Ну, взагалом навтішалася я. І в цьому році голландську цибульку я купила. Все, хватить, <laughs> награлася, буду <laughs> вирощувати цибульку. Почнемо з того, що будемо підготовлювати землю до посадки цибульки. Спочатку ми зорали грядочку, а тепер будемо її заскороджувати під цибульку. Я пішла попробувала, це так важко. В цьому році дуже мокра земля. І прям грудяча така велика і дуже важко. Попросила, значить, я чоловіка, поможи мені, іди ти ж сильніший, заскородь. Що б ви думали? Чоловіки є чоловіки. Вони придумають що завгодно, щоб не так напрягатись, так сказати. Знайшов людину, яка це все діло зробить, <laughs> цим тракторцем таким ту-ту-ту-ту-ту-ту. І все. Він десь пішов, зараз зроблять мені грядочку, і завтра буду вже садити цибульку. Якщо вам якась важка робота, просіть чоловіка, він щось та й придумає. Буду зараз садити цибульку, настав уже ранок, буду йти садити. У мене тут декілька сортів, я вже не пам'ятаю, як вона називається. Ось якісь два сорти голландської цибульки. Це два. І ще я таку придбала фіолетову. Вона мені дуже подобається. Ось така, ой, фіолетова цибулька. Вона не ядрена, вона дуже смачна і дуже гарно вона виглядає, коли в салатику. Ну, я ж не витримала, ще лишила, ось своєї натикаю. Але я її зберігала над плитою, довго-довго висушувала.
Щоб вона висохла. Так що перевірю, чи в мене вийде, чи не вийде. Не можу я, щоб нічого не зробити, якоїсь шкоди то треба і наробити. І ще що, коли я купила цибульку, це вже було більше місяця назад, її не можна просто так зберігати в кульочку, як її купила і лежала, щоб вона в кульочку. Вона в мене лежала розкрита ось в кульочку, у такому відеречку над плитою, щоб постійно просихала. Тому що я була, коли купила, вона в мене так лишилася в пакетику, напевно, це фіолетова. Я через тиждень до неї кинулася, а вона вже почала проростати декілька штучок. Так що, коли купили цибульку, обов'язково її розкривайте з пакетика і десь в тепленьке, сухеньке місце, щоб вона не проростала. А, ось, дивіться. Оця в мене, напевне, лежала ця і ці дві штучки. Ось. Бачите, я їх витягла, вони отак були проросли. Так, іду сажати. Сажаю, як і всі, проралюю ралом, а потім ось така в мене штучка. Можливо, хто дивився з вас моє відео, яке в минулому році садила чесничок. Ось за допомогою такої штучки. Це зробив чоловік. Тут нічого складного і дуже-дуже зручна річ. Доска, зверху ось ручка з дверей, щоб було зручно тримати. І внизу ось такі колишки. Тут між кожним колишком відстань по 10 см. І зручно. Натикали, потім понакидали туди цибульки чи чесничку. І зручно тим, що ви його цибулинку, ось ямка, вкинули туди цибулинку чи чесничок, і воно не перевертається, нікуди не дівається. Присипаєте потім земелькою, воно також нікуди не падає і не скочується. Йдемо садити. Так, ось так ралом проралила. Звісно, дуже мокро, але нічого ж не поробиш. Постійно йдуть дощі і далі знов показують, що будуть дощі. Так, проралила і ось такою штучкою робимо дирочки. В дирочки вкидаємо цибульку. Посадила все, вийшло тут у мене чи 7, чи 8 рядочків. Не можу зрозуміти. Так, і ось так їх садила. Ось такі виходять ямки. Вон, і цибулька так рівненько стоїть. Прийшла весна, почала виростати, проростати цибулька. Ось зелененька, гарненька. Зеленіє. Там в кінці у мене посаджений часничок. В цьому році вирішила трішки посадити, тому що <laughs> кожного року по відрові пропадає, ніхто його не їсть. І навесні папко зараз заскороде і буде гарненько. Підніме оцю кірочку, тому що сапочкою полоти — це просто іздівательство над собою. А так іздівательство над чоловіком. <laughs> Так, зараз він його туди-сюди, туди-сюди. Можливо, де цибулинка і одна, яка там дві витягнеться, ну, це зовсім мала плата за те, що не мучитися. Потрусила селітрою. Ось взяла селітру і потрусила половину часнику. І отам половину, отак, ту сторону цибулі. Це я в Тіктокові видивилася, що можна посипати селітрою, і це ніби покраще цибульку з часником. Ну, перевіримо. Все сипати не буду, тому що, щоб <laughs> не зашкодити. Тому що селітра, вона що? Азотне добриво, воно дає листя. Тому попробуємо. Є селітра, треба пробувати. Цибулька гарненько підросла вже, і часничок також гарненько. Ось так. І почав з'являтися бур'янчик. Треба пополоти і пустити заодно кисень в ґрунт, щоб цибулька наша почала швидше рости і часничок не жовтів. Але якщо таке трапилося, що у вас пожовтів часничок, можете підгодувати його або карбамідом, або селітрою, або можна пролити аміаком. Берете на 10 літрів води 2 столові ложки аміаку, оцього аптечного, і поливаєте по рядочку. І дуже гарно допомагає. І ще, як будемо косити в огороді, замульчую часник. Я в минулому році мульчувала, можливо, хтось з вас бачив моє відео, як я мульчувала в минулому році, то дуже мені сподобалося. Часник росте набагато більший і його дуже легко вибирати. Сьогодні в огороді косимо, і це означає, що будемо зараз мульчувати наш часничок. Заложимо таким гарним-гарним слоєм, щоб там трималася гарно волога, щоб не ріс бур'ян. І оце він зараз такий жовтенький, ми його коли накриємо, він знову стане гарний зелененький. І ще хочу спробувати трішечки тут замульчую цибульку. Пополола цибульку. Поки що цибулька та що домашня гарно виглядає. Ходила, коли полола, вирвала там, ну, може, сіменників було штук 10. А так майже-майже немає. Гарно виглядають, їх не покоробило, все гарно. Поки що гарно все. І видно, що вона отлічається від цієї магазинної. Вона така більша, стебла в неї світліші, чим оцієї голландської. Хоча оце також ж голландських сортів. Але це якогось іншого сорту. На часничку повидаляла стрілки, щоб уся сила йшла тільки на часничинку, а не на формування насіннячка. Лишила декілька штучок, 3 штучки лишила, щоб потім по них можна було легко приділити, коли вже час вибирати часник. Тобто зараз вона закручується, ця стрілочка, а потім, коли вона вирівняється знову рівно вверх, це означає, що часник можна вибирати.
І цибулька також гарненька, почала вже лягати. Та, що моя ще гарно стоїть, тільки що прийшла, зламала оці цвітоноси, виросло десь штук 10. Ну, тобто, <laughs> набагато менше, ніж в минулі роки. Так що гарно просушувати, то гарно буде й рости цибулька. А ось магазинна, ту, що я купувала в магазині, то взагалі ніде немає. Так що краще купити цибульку, аніж морочитися то зі своєю. Цибулька вже почала лягати, її вже час вибирати, але в нас постійно йдуть дощі, немає як вибрати. Так що хай ще трішечки полеже, але часничок вже можна вибрати. Часник вибирають, значить, з 8 по 11 липня, тобто до Петра і Павла. У нас сьогодні Петра і Павла свято православне, так що сьогодні будемо вибирати, тому що вчора забули. І ще я ж лишаю ось такі три стрілочки, щоб по них орієнтуватися, коли вибирати. Коли вони піднялися і вирівнялися, тому що вони, коли молоденькі, вони закручені вниз отак. Потім з часом вони розкручуються, розкручуються, стають рівно вверх, і коли вже відкриваються і видно стає ці фіолетові сімена, це означає, що час вже їх вибирати. Так що зараз виберемо його, трішки підсушимо. І в цьому році хочу, так як я колись постійно робила, заплітала їх в косичку і в сараї вішала. Опа. А ну ближче підійди, показати, який часничок. Ось який гарний часник. Далі буде вже трошки менше. Бачимо, що сиро. Положу і підсохне потім. Часничок вибрали, хай тепер підсихає, потім його приберу. Вибрали цибульку, так само, як і часничок, і однесли в гараж під накриття, тому що постійно йдуть дощі, і я не знаю, як в цьому році буде зберігатися цибуля, тому що дуже-дуже сиро. Ну, в цілому цибуля дуже гарна, дуже. Ось тут, де велика, так взагалі є такі екземпляри. <laughs> Гарна дебела цибуля. Ще лишилася та, що я купувала фіолетову, вона ще стоїть. Впера її стоять вгору, як почнуть лягати, я її зразу-зразу виберу. Але вона ще поки що не готова. Цибулька висохла і так <laughs> нормально висохла. Ми майже оцю фіолетову доїли. Я її зараз почищу і в ці мішечки зложувати навіть не буду, тому що ми її за декілька тижнів доїмо.
А цю зараз почищу і пофасую її у мішок. Ну, як пофасую, просто її зложу. Так і все. Тепер відправляю на горище і буду там зберігати. І ось такий в кінці вийшов результат. Результатом я залишилась дуже задоволена. Буду робити так само і в цьому ж таки році, тому що рік уже минув і знову ж таки треба садити цибульку. В цьому році придбала 6 сортів цибулі. Буду дивитися, яка з них буде краща, тому що в минулому році я посадила і навіть не звернула увагу на те, як вона називається. В цьому році буду садити, дивитися, яка з них саме найкраща. Але я саджу голландські сорта, щоб вони не були плесковаті і не були отакі видовжені, а просто круглі. Також буду садити в цьому році цибульку Red Baron. Вона дуже смачнюча. Звісно, вона не лежить взимку довго. Ми її садимо для того, щоб їсти оце зараз. Вона дуже смачна в салат. Вона не ядрена і дуже-дуже соковита. Так що спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.